Газові борги – пряма відповідальність очільників міст. Теплопостачальні підприємства Дніпропетровщини заборгували за газ чотири мільярди гривень. дев'яносто сім відсотків цих коштів – борги комунальних підприємств, що напряму підпорядковуються міським головам.
Сегодня позиция губернатора Днепропетровской области. Мэры городов должны перестать играться в политику, провести аудит этих предприятий, м- э, посмотреть менеджмент, который там работает, сделать анализ и финансово оздоровить эти предприятия.
Очільники міст та керівників підприємств ще торік зобов'язалися щомісяця частково розраховуватися з газовими боргами, та не виконують.
Вопросы нужно задавать сегодня мэрам городов и руководителям предприятий. Мы имеем сегодня два и три миллиарда город Кривой Рог, и мы имеем сегодня почти миллиард город Днепропетровск.
Особистий контроль. Івано-Франківський міський голова Руслан Марцінків разом із профільними фахівцями виїхав на інспекцію громадського транспорту.
Ми сьогодні подивилися, по-перше, як працює наш транспорт. Ми вже були і в тролейбусі, були в маршрутці, зараз у великогабаритному автобусі. Зрозуміло, що ця транспортна реформа, вона планувалася минулого року, і не все було закладено те, що би хотілося, наприклад, мені. Але зараз змушені ми десь коригувати, тому до першого березня.
Цікавило, як працює учнівський квиток, ставлення водіїв до пільгових пасажирів та наскільки комфортно в громадському транспорті Івано-Франківська.
Є зауваження. Зауваження стосуються в першу чергу необхідності вдосконалення руху, який є по окремих маршрутах. Зауваження є по насиченості транспортних засобів, зауваження є по комфортності і внутрішньому вигляду. Це все буде аналізуватися.
Керівництво Харківщини знайшло спосіб врятувати від закриття Центр соціально-психологічної реабілітації. Там щороку знаходять прихисток до півсотні дітей із кількох районів області.
Основною метою діяльності центру є соціальний захист дітей віком від трьох до вісімнадцяти років, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, батьки яких ухиляються від виконання батьківських обов'язків, ведуть аморальний спосіб життя тощо.
Існування закладу опинилося під загрозою через брак коштів на його утримання в бюджеті Великобурлуцького району. Колектив звернувся за допомогою до заступника голови Харківської облдержадміністрації Юлії Світличної.
Харківську облдержадміністрацію вже підтримано клопотання щодо виділення з обласного бюджету коштів на, на фінансування його у подальшому дві тисячі шістнадцятому році.